Столичний посадовець може отримати дванадцять років позбавлення волі. Слідчі переконані, що з дві тисячі двадцять другого року, коли вся країна жила війною, він дерибанив столичний бюджет. А саме організував схему на закупівлі обладнання для карет швидкої допомоги. А коли дізнався про слідство, почав тиснути на свідків і звільняти підлеглих. Як Київ міг втратити десять мільйонів на корупції під час війни? Дивіться вже за мить. Сітка фіктивних фірм, підкуп судових експертів, підробка документів і психологічний тиск на свідків. І ні, це не черговий голлівудський трилер у кіно. Це події, які прямо зараз розгортаються у Києві. А головний антигерой цих подій – Віталій Безносюк, очільник комунальної організації «Київмедспецтранс». Поліція підозрює, що він під час війни привласнював кошти, які виділялись на закупівлю запчастин для карет швидкої допомоги у Києві. Йдеться про щонайменше дванадцять мільйонів гривень, які між собою могли поділити десять учасників схеми. І схоже, що Безносюк всіма правдами і неправдами намагався уникнути покарання. Що ж там нарило у поліції? Давайте розбиратись. «Київмедспецтранс», який Безносюк очолює з дві тисячі чотирнадцятого року, це комунальна організація, яка займається технічним обслуговуванням та ремонтом карет швидкої допомоги. Вже зрозуміло, наскільки це важливе підприємство. Але насправді воно вже роками фігурує у різних корупційних скандалах, хоча досі по ним не було вручено жодної підозри. Але не цього разу. Схоже, що правоохоронці добряче взялись за Безносюка та його банду. З червня дві тисячі двадцять другого року, тобто в один з найскладніших для країн періодів, «Київмедспецтранс» оголошувало тендери на постачання запчастин. Всього їх було двадцять два. Як не дивно, тендери вигравали фірми, які пропонували найвищі ціни. Вже згодом правоохоронці з'ясували, що ці компанії мають окремі ознаки фіктивності, ба більше входять в спільну мережу фіктивних фірм. Загалом за цілий рік було укладено угод на двадцять мільйонів гривень. Про всі ці угоди правоохоронці розповіли дуже цікаву деталь. Мало того, що в закупівлях завищена ціна, схоже, що компанії постачали у два рази менше запчастин, ніж було зазначено у договорі, а ті деталі, які таки поставлялися, були неоригінальними і просто жахливої якості. Вгадайте, а що ж відбувалось із залишком коштів? Слідчі стверджують, що кошти проводили по ланцюгу банкових операцій, а далі обготівковувались і розподілялись між учасниками схеми, тобто керівниками фіктивних фірм. Прямо дев'ять друзів Безносюка якесь. Загалом правоохоронці підрахували, що місто могло втратити понад дванадцять мільйонів гривень на цій схемі. Далі наш герой був змушений рятувати своє положення. Кримінальне провадження, в рамках якого правоохоронці встановили всі ці деталі, було відкрито в березні дві тисячі двадцять третього року. У той самий момент «Київмедспецтранс» замовляє судову експертизу. Вона мала проаналізувати згадані договори і довести невинуватість Безносюка. На таке відбілювання репутації було витрачено майже триста тисяч бюджетних коштів. Паралельно у «Київмедспецтрансі» було звільнено з посади головного інженера. Знаєте за що?
Цілком імовірно за те, що він надавав покази проти Безносюка. На думку поліції, таким чином Безносюк здійснював на нього та ще трьох працівників психологічний тиск. Чомусь суду цього було недостатньо, щоб на час проведення розслідування відсторонити Безносюка від посади. Ну, власне, хто б сумнівався. На цьому погрози не закінчились. Пам'ятаєте судову експертизу за триста тисяч гривень? Взагалі-то вона провалилась. Експертизу здійснював працівник науково-дослідного центру судової експертизи Віталій Дібров. Слідчі встановили, що він передавав фальшиві висновки експертизи, в яких зазначено, що вартість закупівлі насправді нижча риночної вартості, а в якості хабара були навіть не гроші, а ремонт службового автомобіля. Як би там не було, фальшива експертиза не пройшла. І Безносюк вимагав від установи повернути ті самі триста тисяч гривень. Сам Дібров, який підробив результати експертизи, отримав два роки умовно, хоча все могло бути набагато гірше. Спочатку той мав сісти на два рочки, але пішов на співпрацю зі слідством. Справи дев'яти друзів Безносюка вже готуються передати до суду. А от самого Безносюка залишило на солоденьке. Загалом йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Ось так, схематозна карета швидкої ще й під час війни. Як гадаєте, чи доведуть правоохоронці нарешті справу до кінця? Пишіть свої думки у коментарі, а також підпишіться на КиївВладу та ставте лайк. Такі справи, кияни.